Запрошуємо усіх прихильників футзалу на перегляд чергового матчу Silver Business League, в якому Старе Місто із Червонограда зустрічається із Скалою з Вільховця. Меншукуляк віддає ліворуч на Романа Олійника. Зручна позиція віддати Сергію Дзюбасу. Олійник! Немає взяття воріт. Залишається під контролем на правому фланзі. Зараз простріл, удар ми бачимо від Юраша, але Колодій грає. Але скажу відверто, передумов не так багато. Рух Фемелі, двадцять один пункт, дев'ятнадцять. Галицьке місто бере свій черговий початок. Гол! Гловацький не зумів втримати Дзюбаса. І це перше взяття воріт на отримав передачу. Лоїк з півоберту пробиває в дальній кут. Колодій вже одного разу не врятував. Можна забити у другому матчі поспіль. До речі, за вугільник він забиває. Тут був поштовх! Арбітри не вкотували цю дію Наконечний та Ігор Дорош. Не було! Розвернув дуже легко Лоїка, віддав передачу. Кобрін може завдати удару, немає взяття воріт. Сейв від рух. Тимосевич лівої може пробити. Виконує удар! Кобрін, ще одна спроба. М'яч у сітці. От помилка. Лоїк у протистоянні проти Кобріна. Тимосевич. Удар дуже підступний. Ось знову. В попередній ситуації є можливість удару. Олійник. Контрнаступ три в два. Яструб, переведення. Тимосевич, удар! Гол! один один! Вадим! Чудово діє так по футзальному у другому матчі поспіль для себе. Бекхема він запатентував, як на мене, ось цю моду у футболі. Атакує правим флангом команда Скали з Вільховця. Гол два один. Артем Шумен прошиває Колодія. Чомусь той одразу кинувся. Колодій вибиває вперед. Лоїк! Можна знімати питання. Удар три один. Як же ж так? Надто великі втрати зараз у команди. Що зараз Яструб підказував, що й Шнайдеру, Лоїк, удар, стійка! Яструб, вихід два в один, потрібно реалізовувати такі моменти. Мартинюк! Дуже довго зараз, як на мене, той м'яч над Євгеном Жукуляком. Олійник! Простріл! Не забиває Артем Шумен. Поступився команді Інтеркар. Словацький вихід віч-навіч, удар! Не забиває Андрій у цьому. І під тиском Лоїка. Ледь не помилився. Вихід віч-навіч можна забивати було. Чудово діє на Гловацького. Той проти Тараса Юраша. Тимосевич, вихід віч-навіч, удар! Гол! Дубль від Вадоса! Виймайте, як то кажуть. Ось заберіть сьогодні того старожила.
Віддай же пас, був фол, але перевага. Зараз Яструб, Шнайдер, удар коліном Тараса, як же. Стража з Червонограду, футзалісти Скали. Шнайдер, удар! Чому б не спробувати розвернути стопу? Проти Вітвіцького. Розібрався дуже легко, вихід віч-на-віч, Мартинюк! Удар не переграє Жукуляка. Дотик, Тимосевич, потрібно забивати удар! Блокування, Шнайдер, Кобрін, ще один пас напрошувався від Юрія Кобріна. Шуманом без порушення правил. Мартинюк, атака три в один. Передача, Яструб, потрібно забивати, пас, удар, гол! Гловацький! Чудово все розіграли, немов музичний оркестр по нотам. Не було фолу. Передача, Гловацький, потрібно забивати над воротами, б'є Андрій. Складно було вийти сухим із води. Мартинюк б'є по воротам, поперечка! Ще одна спроба, Гловацький. Але не бачить через кого. Юраш. Колодій! Гол! Що ж робить голкіпер Червонограду? Коли потрібно було відкриватися під передачу. Вихід віч-на-віч, Юраш не переграє Колодія. Ось тут Мартинюк, Шнайдер, Дем'ян. У боротьбі проти фол! На жовту картку! Дабл пенальті. Для чого стелився у підкаті Сергій Дзюба? Цей жовтого отримати. Пробиває поворотом, п'ятий номер, удар! Гол! Прошиває Євгена Жукуляка. Все з чистого листа, чотири чотири. Шнайдер. Передачу віддає. Тимосевич! Вихід віч-на-віч, Тимосевич! Удар! Немає взяття воріт! Чудово розуміють. У них є достатня кількість опцій. Кузнєцов! Удар! Гол! Як же ж прикро! Шнайдер не допрацював і знову п'ять чотири. Він просто шпурляє м'яч максимально далеко. Скидка! Мартинюк! Удар! Немає взяття воріт! Як же там Шумен? Гловацький! Кобрін! Тимосевич, дві секунди! Передача! Яструб! Пас! Гол! Червоноград зрівнює рахунок! На останній секунді п'ять п'ять! Мартинюк, герой вечора! Браво! Нічия п'ять п'ять! Браво, Червоноград! Браво, Старе місто! Фантастика! Чудова гра! Євген Жукуляк та Тарас Юраш.